Так, а ну, мої хлопці, е, згадайте, про що сьогодні було Євангеліє? Про Ісуса. <laughs> Супер. Дуже файна відповідь і дуже оригінальна і правильна відповідь. Євангеліє про Ісуса. А про що Ісус розповідав в сьогоднішньому Євангелії? Ні, про Миколая було вчора. Ну, про що сьогодні було? А ну, згадуйте. Жив був собі один багач. І в того багача було стільки багато е, урожаю, стільки багато він насправді нагаздував, як у нас кажуть, що всі склади, які він мав, не ставалося йому того всього у ті склади. Е, я згадав собі, знаєте, один був такий е, жартівливий номер е, по інтернету. Я бачив, коли Україну представили е, як найбагатшу країну світу, до такої степені, що коли приходила пенсія або зарплата там звичайній сім'ї, то для них це була трагедія, бо вже нікуди було гроші складати. І, і розумієте, тобто вже настільки було багато тих грошей у людей, що не знали вже, що робити, вже всюди всім помагали, всюди всім вже давали настільки багато грошей. І можемо щось десь так сказати, що щось подібне сьогодні у, у Євангелії ми чуємо, що стільки має цей багач грошей, стільки має збіжжя, що немає де складати, і що він, що він планує. У нього є свої плани. І що він планує? Я, каже, розберу ці малі свої стодоли, побудую більші і там буду все складати. Але дивіться, як Бог характеризує таку поведінку. Одним словом, одним словом, ні, як Бог характеризує, не як каже робити, а як характеризує. Одним словом, безумний. Що означає слово безумний? Якщо навіть брати наш, нашу українську мову, так, але безумний що означає?
Бо не знаєш, чи рано встане.
Без ума. Тобто, е, як я, без розуму, як я сьогодні казав, що неадекватний. Тобто, якийсь не такий, так, без розуму, без, без ума. Але дивіться, коли ми сьогодні дивимося на цей уривок Євангелії, перше, що б я хотів, щоб ми собі зауважили, щоб ми не бачили у цьому Євангелії, у цьому уривку, щоб ми не шукали когось. Тобто, коли роздумовуємо над цим уривком Євангелії, щоб ми не шукали, ага, той, це про того багача, а це про того політика, а це про того мого сусіду, який там лише собі накопичує, а це про... Да, це правда, що це може бути про них. Але завдання сьогоднішнього Євангелія є трошки інше. Тому що, дивіться, коли недавно ми роздумовували над іншим уривком Євангелії про багатство, про багача і про Лазаря, пам'ятаєте, так? То там було порівняння, порівняння ось такий і ось такий. В сьогоднішньому, в сьогоднішньому Євангелії, в сьогоднішній притчі нема цього порівняння. Що це може значити? Що коли мова йде про, про цього багача, спокійно ми можемо відносити себе. Тому цей, ця притча, вона є е, призначена для нас, вона є призначена для мене.
Натомість є сьогоднішній уривок апостола до Ефесян, який був прочитаний, і багато що тут гарного говорилося. Але одні, одні слова, які я зачитаю, якби підсумовую і сьогоднішній уривок до Ефесян, апостола, ми тут чуємо такі слова. Шукайте пильно того, що подобається кому? Господеві. Шукайте пильно того, що подобається Господеві. Тобто, тобто бачите, це, це, це дуже важливо. Шукати, кому подобається. Те, що подобається Господеві. Чому це є важливо і чому це є дуже актуально і для кожного з нас? Бо ми навіть, якщо ми не маємо стільки збіжжя, як хтось, тобто з тих багатих людей, то е, ми дуже часто прагнемо цього. Тобто наше серце є сповнене тим, що ми би хотіли так. І якщо так подивитися кругом на світ, якщо подивитися кругом, як світ поводиться, то я би світ порівняв із мурашником. Хлопці, ви бачили е, мурашник? Я думаю, що ви всі бачили мурашник. Навіть тут, тут у нас ззаді каплиці є один мурашник, літом там бігають мурашки. Якщо ви, особливо на великий, подивитеся в мурашник, то таке, то що, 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 яке враження? Ну що ці, ці роблять? Всі бігають кудись, сюди, туди, так? Але питання, ну нащо вони там тільки бігають? Для чого вони там ті бігають, тільки стільки мурашки? Когось там щось носить, якісь там гілочки, щось там, ну але для чого то є, так? Тобто я би порівняв світ із цим мурашником. У світі ми, люди, настільки всі, ми ходимо сюди, туди. І одна із сучасних основних проблем, е, і е, одна із нестач, чого ми маємо, люди скаржаться. Не маю часу. Нам не вистачає часу. Е, нам би треба не двадцять чотири години в добу, а скільки? сорок вісім. Але, але все рівно не мали б ми часу. Тобто я не маю часу. Ми, ми настільки зайняті, от, от, отак все вимагається від нас, що ми не маємо ні на що часу. Так? Тобто ми, як, як ті мурашки, от бігаємо, так, і, і такі сміє. Але чи шукати є погано? Ні. Чи прагнути того всього, що мав цей багач і прагнув, чи є погано прагнути багатства? Нема погано в цьому. Але питання знову ж у тому, що для кого? В чому проблема, якби ця, цієї притчі, якби цього багача, що показує, що от він шукав так само цей багач. І що саме цікаво, він знаходив. Ми, а ми знаємо навіть слова з Євангелії: шукайте і знайдете, стукайте, відчинять вам і так далі. Тобто шукайте і знайдете. Тобто проблема не є в тому, що шукаємо. Проблема, знаєш, значно полягає в тому, заради кого і заради чого я це шукаю.
Тобто, заради чого я накопичую? Заради чого я це все роблю? І тоді, коли я це все роблю, так як у сьогоднішній багач, тобто характеристика мені є одна, яка? Безумний. Тобто, коли в мене думка, і тут, і тут, тут дуже цікаво, бо тут неважливо, неважливо, скільки ти маєш і скільки ти прагнеш мати. Тут неважливо. Тут важливо, заради чого ти хочеш це мати. Тобто, бо ми всі є в цьому, що ми хочемо, хочемо, і дуже часто ми хочемо як? Ми хочемо так, як, так, як для нас то є, ми думаємо, що це є правильно, що це для нас так підходить, що це для мене, от для мене саме так має бути. Я тепер хочу це, я тепер хочу то, я хочу то. Так? Але знову ж питання, заради чого? Заради чого ми купуємо таку чи такий автомобіль? Заради чого ми строїмо такі або такі будинки? Заради чого ми строїмо такі чи такі церкви? Чи там, не знаю, щось інше. Тобто, заради чого це все? Тобто, наскільки мені це насправді потрібно. Так? І тому, коли, коли наше серце, от коли воно тільки так мислить, що все має крутитися кругом мене, і все має бути якби спрямовано до мене як до, до центру, це є егоїзм. І це є неправильний спосіб життя. І зауважте один такий момент. Людина може бути навіть розум, розумом дуже багата, інтелектуально багата. Тобто може бути дуже інтелектуальною людина. І, але якщо вона це використовує суто для себе, то все рівно, навіть якщо вона розумом є збагачена, сильна, має такий дар розуму, але якщо, але якщо вона це виключно для себе робить, то все рівно Бог такій людині дає оцінку, яку? Безумний. Тому є заклик, є заклик до чого? І в сьогоднішньому уривку Євангелії апостола є заклик до чого? Щоб отримати справжню мудрість. І в чому полягає справжня мудрість? Життєва мудрість. У чому полягає мудрість, яку нам треба здобути? Шукайте пильно того, що подобається Богові. Я думаю, це наше завдання до кінця наших днів. Жити так, щоб постійно шукати те, що подобається Богові. І що це тоді відбуває? Тоді моя увага е, вже є не на тому, що мені подобається, а радше на тому, а що Бог хоче мені дати, і ну, на, на волі Божій, а що потрібно для когось другого. Тобто увага є звернена зовсім на, на, на інших речах. Тому ми потім чуємо в сьогоднішньому цьому апостолі: не беріть участі в безплідних ділах темряви, радше їх картайте. Е, потім е, тому говорю, прокинься сплячий і встань із мертвих, Христос тебе освітить. Тож уважайте пильно, як маєте поводитися, не як немудрі, але як мудрі. І тут важливі потім слова. Використовуючи час, бо дні лихі. Що це означає?
Дивіться, ми з вами маємо теж одну спокусу думати, що ми ще маємо час на святість. Тобто нам ще є коли бути святим.
Встигнемо.
Нам ще встигнемо, ще встигнемо бути святими. Тобто, е, давай, Боже, я, я згідний з цим, тобто наша дуже часта думка, Боже, я з цим згідний, що треба жити так, як, так, як той апостол Павло пише, не треба жити так, як цей живе багач, але, Господи, а давай не сьогодні. Тобто в мене ще є час. І це є один із найбільших обманів, які ми можемо мати.
Бо не встигнемо.
Бо не встигнемо, можемо не встигнути. Натомість Святе Письмо, особливо апостол Петро, він закликає нас до того, щоб ми прагнули святості, щоб ми вже були святими. Тому апостол Павло, перефразовуючи Старий Завіт, він каже: будьте святі, як я святий, каже Господь. Тобто прагніть святості. Ну, а, і, і іншими словами, прагніть цієї мудрості. Якої мудрості? Яка буде вести нас до Господа. Так? І мені дуже е, імпонує у цьому випадку, мені імпонує приклад е, самого Соломона, царя. Пам'ятаєте, коли, е, коли йому Бог явився, так, і каже, от що ти хочеш? От все, що ти хочеш, все тобі дам. Матвійку, що би ти попросив? От, якщо б Бог так явився, тобі каже, ну що, дивися, все, що, все, що скажеш, все, все тобі, я тобі, тобі дам, незалежно що. Що би попросив? Не знаєш? Ну, ти навіть не знаєш. А що би ми попросили, які би були наші бажання, так? І які є наші бажання? Я думаю, що вони би були і пінці такі, які в нас є бажання щодо інших людей. Що ми бажаємо іншим людям, особливо на день народження, на весілля?
Здоров'я,
Щастя, здоров'я, много грошей, як ото, як ото, як ото казали, чорного життя у плані чорну ікру їсти, на чорному мерседесі ся возити і там ще щось таке, да?
віршований.
Ну, щось, щось, щось таке, щось в такому роді. Тобто, що люди дуже часто бажають людям? Цього, що сьогодні отримує, що має багач. Натомість, коли повертаюся до того прикладу Соломона, Соломон не в, не в дорослому віці, в досить такому юному віці, так скажемо, коли Бог звертається до нього, і Соломон каже, я хочу, Боже, щоб ти мені дав мудрості. Ну то так перекладає український текст, українська мова, так перекладає це слово, що просить Соломон, мудрості. Натомість оригінальний переклад, він каже, я прошу, щоб ти зробив моє серце, щоб ти дав мені таке серце, яке би могло належати тобі, яке би дивилося, дивилося у твій бік, яке би прагнуло тебе. І це є найбільша мудрість, яку можемо здобути насправді. І така мудрість, і такий спосіб життя, щоб шукати того, що пильно шукати того, що подобається Господеві, оце є правильний спосіб життя. І тому сьогодні апостол Павло, він нас закликає до цього у цьому уривку Євангелії. Натомість, Ця притча, яку ми маємо, так, то вона закликає нас так само до того, щоб ми не, ну, не звертали увагу тільки на собі. Щоб ми могли все ж таки, е, якби свій погляд, сам, саме погляд на, на Бога, на Бога звернути. Бо знову ж, повертаюся до того прикладу із багачем і з Лазарем. Пам'ятаєте, як там, там була яка різниця? Там тому було, проблема в чому була, що цей Лазар, цей багач не, не дивився на Лазаря, який був біля нього. Ну, але у сьогоднішньому вривку Євангелії, якби Євангеліє йде трошки на крок ще більше, що не просто на, на свого ближнього подивитися, хоча це коло замкнуте, так, але, але в, в сторону Бога. Шукайте пильно того, що подобається Богові. І як це насправді не актуально є кругом нас. Так? Тобто, як це насправді може бути далеке від нас. Тому ми маємо таке свого роду завдання на сьогоднішній, на сьогоднішній день. Чим я можу послужити? Тобто подивитися кругом себе. Чим я можу послужити е, комусь? Богові, в якийсь спосіб? Що я можу віддати? Тобто, де моя увага є? Так? Тобто, де, де є моя увага? На що я можу звернути увагу, крім того свого е, такого життя, яке є дуже часто приземленим? Тому я бажаю собі, в першу чергу, я бажаю всім вам, щоб ми е, мали оце бажання шукати того, що насправді подобається Богові, бо це направду є правдива мудрість. І як, як будемо це робити, тобто як будемо мати такий, такий характер, щоб, Боже, а що ти хочеш тепер від, від цього? Господи, а що тобі подобається, так? Тобто, Боже, а як я маю поступити зі своєю сусідкою? Боже, а там не знаю, а як я маю поступити з церквою, а з цим, а з тим? Тобто, коли постійно будемо шукати того, що Богові подобається, ну тоді будемо мати мудрість, справжню мудрість. Таку, яку навіть люди розумні цього світу можуть її навіть не мати, будучи дуже сильно розумними людьми. Тому, скажімо так, я ні в якому разі не, не хочу принижувати чи ображати розум. Навпаки, ми маємо бути розумними, певний такий інтелект, так, не хочу принижувати, але все ж таки, все ж таки важливіше є це – бути мудрому у Бозі. Тому що сьогоднішній багач, я не думаю, що він, я, я, я думаю, що сьогоднішній багач із притчі, що я не думаю, що він був глупим, глупою людиною. Ну, бо для того, щоб могти стільки заробляти, ну, треба мати клепки якісь, треба мати розум. Ну, не всі так можуть. Я, до прикладу, не можу вести бізнес. Я до того дуже далекий. Ну, але хто, для того треба мати склад ума інший і так далі. Тобто можемо мати цей розум, так, але можемо не мати е, мудрості, мудрості цієї правдивої, Божої цієї мудрості. Тому шукаємо собі десь цих всіх шляхів, е, просімо собі Духа Святого, щоб Дух Святий е, давав нам оцю мудрість, тобто цю мудрість, мудрість Божу, подібно як, як мав Соломон.